Події найближчих десяти днів. Давайте подивимося, які ж, яких подій вам очікувати в найближчі сім-десять днів. І подивимося обов'язково, для кого цей розклад. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для кого цей розклад? Для людини, яка впливати, прагне і любить, і робить це, впливати на е, життя оточуючих, на членів сім'ї, можливо, на колег. Людина, яка е, полюбляє все контролювати, керувати всіма процесами. Так, людина, в якої нещодавно відбувся якийсь конфлікт. Так, людина дуже активна, конфлікт інтересів, непорозуміння, люди не, ем, не змогли зрозуміти інформацію, яку їм доносилася. Просто кожен залишився при своїй думці. Людина дуже активна. Так, і коли людина активна, в неї виходить все, за що вона береться. Для кого цей розклад? Так, для людини, в якої, дивіться, для когось це здоров'я, от, можливо, на лікарняному знаходитесь, для кого це нехватка особистих відносин. Тобто тут чогось не вистачає, от людина відчуває нехватку через якусь кризу, причому це приводить до внутрішнього обмеження. Тут чомусь людина замикається сама в собі. Для кого це розклад? Але все ж таки після такого, таких подій інколи буває, впускає в своє життя такі емоції, піддається впливу негативних емоцій, але потім бере себе в руки і виходить з цього стану, навіть ще обирає, яким способом це зробити. Так, події найближчих десяти днів. Давайте подивимося. Якщо сигніфікатор вам підійшов, отже, можете дивитися далі цей розклад. Події найближчих десяти днів. Угу. Так, боротиметеся з якимись неприємностями, нечесностями, триматимете, дивіться, те, що вам дорого, те, що ви тримаєте біля себе. Це може стосуватись і фінансів, може стосуватись і людей, і подій, які ви хочете контролювати.
То тут якась неприємність можлива, і ви якраз не то, що можлива, а може відбутися, або ви вже знаєте, є натяки на те, що хтось нечесно, нечесність якусь, ну, навіть крадіжку, це може бути крадіжка інформації якоїсь, то ви тут будете боротися з цим. Будете боротися, причому успішно, але вам же ж палки в колеса таки будуть ставити. Події найближчих десяти днів. Тобто тут будьте обережними. Події найближчих десяти днів. Так. Захочете війти в свою стабільність, сповнитися емоціями. Тут, дивіться, або ви любите бувати на самоті, це вас сповнює емоціями, відпочиваєте від соціуму, можливо, у вас на роботі багато людей, да? Можливо, хтось, в когось сім'я дуже велика, і ви прагнутимете усамітнитися для того, щоб щось вивчити, можливо, опрацювати, знайти інформацію. Це хтось буде шукати вчителя, порадника, сповнюватися емоцій для того, щоб продовжувати все ж таки насолоджуватися життям і прийти в свою приємну стабільність. Події найближчих десяти днів. Тобто прагнете якоїсь стабільності, можливо, у вас нестабільна якась ситуація, і вам треба конкретики, щоб відчути себе, що ви стоїте обома ногами на землі. Події найближчих десяти днів. Хтось вам допоможе вийти з апатії, з процесу ліні, от приємне якесь спілкування. Це може бути і колега, і товариш, і член вашої сім'ї. Людина, от ви або маєте такі відносини, або в даному випадку людина проявить до, до вас ем, такі від... стосунки, що ви будете розуміти одне одного. Ця людина от виведе вас з цього стану в стан позитиву, в стан насолодження життям, або просто якась людина вірветься в ваше життя і ем, вирве вас з якихось нестабільностей, обмежень і небажання приймати нові шанси, нові можливості. Тут ви виходите, бачите ці шанси в позитивному ключі, бачите і насолоджуєтесь життям. На дні колоди паж жезлів, це будете сповнюватися для когось прояв вашої дитини. Це може бути лев, овен, стрілець, хоч хлопчик, хоч дівчинка. Це може бути просто от ваша якась ідея, натхнення, ідея, якою ви загораєтеся і починаєте її створювати, ідея, яку ще варто пропрацювати, здобути якісь знання для того, щоб її реалізувати, але це вже початок. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.